Вітаю, друзі! Добігає кінця 2022 рік. Рік, який змінив кожного із нас, рік, який змінив Україну, рік, який змінив весь світ. Нам тяжко, але ми тримаємо стрій і щодня виборюємо нашу перемогу. Я дякую вам, дорогі черкащани, що ми цей рік провели разом пліч-опліч. Ми вчилися жити в умовах війни, ми досі вчимося. Але в єдності ми долали всі перешкоди. Бо Україна в нас одна, бо хто, як не ми, мусимо перемогти російську орду. Ми вже добре знаємо, як звучить війна. Сиренами повітряної тривоги, гулом ракет і дронів, звуком вибухів, залпів вогню, плачем рідних загиблих. Але водночас знаємо і як звучить наша незламність. От як гуркотом комбайнів і агротехніки. Наші сміливі аграрії всупереч усьому навесні вийшли в поля і виростили добрий врожай, подбавши про нашу продовольчу безпеку. Наша незламність звучить роботою підприємств, від малих до великих, роботою підприємств, які з нуля відбудовувались на нових територіях. І я вкотре дякую всім воїнам нашого економічного фронту за вашу силу і міць. Наша незламність звучить гулом генераторів. Так, ми навчились цінувати світло і тепер точно знаємо, що воно завжди перемагає темряву. Наша незламність – це про лікарів, які кожного дня роблять неймовірне. Унікальні операції, трансплантації, тисячі врятованих життів нон-стоп. Дякую, медична родина Черкащини. Дякую нашим вчителям. Навіть в укриттях і на відстані ви продовжуєте сіяти розумне, добре, вічне і завдяки, і всупереч. Дякую кожному черкащанину, який став частинкою потужного волонтерського руху. За кілометри маскувальних сіток, тонни продовольства і потрібного оснащення, за допомогу нашим воїнам і вимушеним переселенцям. Ми стали надійним тилом завдяки кожному небайдужому. І в нас усіх є з кого брати приклад незламності й сили. Із захисників і захисниць України, з наших рідних і просто знайомих, звичайних черкащан, звичайних українців, які щодня роблять надзвичайне для нашої перемоги. Своїм героїзмом, а іноді найдорожчим власним життям, вони пишуть історію нашої перемоги. Дякуємо всім тим, завдяки кому ми досі є. Ми зустрічаємо цей новий рік у різних місцях. Хтось прямо зараз веде тяжкий бій, хтось мчить на допомогу, хтось рятує чиєсь життя, кожен на своєму фронті боротьби. Але нас об'єднує єдина мрія – перемога України. І нехай ця наша мрія збудеться в 2023 році, бо добро має перемогти, бо життя має перемогти. Як перемагає щоразу, коли на світ з'являються нові українці. Навіть в укриттях і під звуки повітряних тривог, бо життя не зупинити. З Новим роком, дорогі черкащани! І нехай 2023 рік стане роком нашої перемоги.